Зараз нараховано 2,7 трильйона гривень збитків. Ми розуміємо, що коли будуть звільнені наші території, то масштаб цих збитків він просто зросте в десятки разів, на жаль. Але я б говорила цифрами не грошовими, а цифрами, які говорять про те, скільки тисяч тонн в атмосферу попало забруднюючих речовин, скільки тисяч гектарів лісів вигоріло. Це те, з чим нам прийдеться далі жити і що прийдеться відновлювати. І ми розуміємо, що відбувається з Чорним морем, що відбувається з Азовським, для нас взагалі не зрозуміло. Внаслідок того, що, на жаль, ми матеріально-технічно не забезпечені такими засобами для дистанційного відбору проб, але ці збитки будуть зростати. І ми наголошуємо ще на тому, що наші методики, які ми розробляли дуже швидко і досвіду такого у світі не було, вони є недосконалими. Це дійсно, я про це весь час говорю і звертаюся до міжнародної експертної спільноти з проханням, щоб вони рецензували наші методики, надали якісь рекомендації. Але якщо говорити от в цілому, ми дослідили досвід військових конфліктів Коста-Ріка, Нікарагуа, Ірак, Кувейт. І от тоді ми зрозуміли, Кувейт 80 мільярдів доларів оцінив екологічні збитки, але відшкодував лише 6 мільярдів, ну приблизно. Ми тоді зрозуміли, що важливим є не лише обрахунок збитків в грошовому виразі, а важливим є фіксація, саме фіксація. Ми ж не знаємо, які міжнародні інстанції і яким чином будуть саме прораховувати ці збитки і підійдуть їм наші методики. Але фіксація в першу чергу, і в другу чергу не лише нашими державними екоінспекторами, а саме незалежна фіксація, вона є дуже важливою. Саме тому я ініціювала постанову Верховної Ради, яка була прийнята одноголосно, про створення спеціальної екологічної моніторингової місії, щоб світ долучився і світ допомагав нам фіксувати ці злочини для того, щоб підняти, скажімо, рівень нашої доказової бази.
Випадків дуже багато, але ці випадки стосуються компенсації юридичним або фізичним особам, ті, які вважають, що їх інтереси чи права були порушені, це шкода і життю, здоров'ю, майнова шкода. Деякі суди присуджують компенсацію як за шкоду довкілля, але фактично це шкода майну людей в першу чергу. І якщо ми говоримо, от, що це присуджують національні судові інстанції, в нас немає жодної підстави вважати, що це буде ворогом, агресором відшкодовано. І якщо рахувати, що природні ресурси і все, що ми маємо, земля, надра, атмосферне повітря, це власність українського народу, то права власника повинні здійснювати органи державної влади та органи місцевого самоврядування. І саме тому держава при виконанні повноважень по здійсненню прав власника від імені українського народу є саме бенефіціаром у стягненні з агресора компенсації за шкоду, заподіяну довкіллю. І, звісно, це треба виходити з національного рівня на рівень міжнародний. І в 23-му році вже було створено реєстр збитків як юридичну особу, яка має основний офіс у Гаазі в Нідерландах і має своє відділення в Україні. Скажу, що з літа 24-го року, наскільки мені відомо, реєстр вже розпочав наповнення різними напрямками збитків, але довкіллева складова ще не запрацювала. Поки що в нас все готове для того, щоб ми наповнили цей реєстр. І крім того, що відповідні документи Генеральної асамблеї ООН передбачають довкіллеву складову. Тому з технічної точки зору ця частина буде скоро реалізована.
Чому це важливо? Тому що шлях, який ми обрали для притягнення до відповідальності, буде стосуватись міжнародного осудження. Є три, скажімо так, три рівня, на яких можна опиратися при притягненні до відповідальності. Це національні суди, це Міжнародний кримінальний суд або суди інших країн, які мають універсальну юрисдикцію згідно з положенням Римського статуту, який ми ратифікували. Це з однієї сторони добра новина, з іншої сторони це викликає певні складнощі, оскільки нам необхідно наперед знати, яка буде думка в суддів і відповідно в сторони обвинувачення, якщо це буде суди міжнародної інстанції. На цьому шляху, власне, ми і сконцентрували наші зусилля. Це з однієї сторони кваліфікація вчинених дій за міжнародним гуманітарним правом, порушення певних статей додаткового протоколу до Женевських конвенцій, Гаазьких конвенцій положень і нашого національного кримінального законодавства. Влітку цього року було повідомлено про підозру одному з учасників підриву Каховської гідроелектростанції моїми колегами з департаменту збройного конфлікту. І на сьогодні ще недостатньо у нас зібрано доказів, які б давали нам підстави притягати до відповідальності за вчинення екоциду, оскільки вимоги міжнародного законодавства, так як і вимоги нашого законодавства, ставлять нас в умови, коли ми зобов'язані зібрати всі докази, враховуючи перспективу зміни в навколишньому природному середовищі.
Римський статут – це міжнародний договір, шляхом підписання якого ще у 1998 році було засновано Міжнародний кримінальний суд. І наразі підписантами Римського статуту є 137 країн світу, з них ратифікували документ 124 держави. Приємно, що це зробила і Україна. І ці держави-члени зобов'язалися дотримуватися нової системи міжнародної справедливості. Але да, Римський статут визначає порядок роботи Міжнародного кримінального суду, злочини, які підпадають під його юрисдикцію. І дуже важливий Римський статут у контексті довкілля, тому що серйозна шкода навколишньому природному середовищу відноситься до воєнних злочинів і, відповідно, підпадає під дію Римського статуту. А це означає, що шкода довкіллю буде розглядатися як невід'ємна складова при притягненні агресора та його посадових осіб до відповідальності.